У нас на зв'язку Сергій Гайдай, політтехнолог. Ми його дуже любимо і часто запрошуємо.
Так.
Вітаємо вас, пане Сергію. Як у вас є світло?
Раді бачити вас.
Добрий вечір, студія. Я теж рад вас бачити.
Ви зі світлом? У вас є світло зараз, так?
Як бачите, є, і зв'язок є.
Прекрасно.
Да, це прекрасно, бо ми це, здається, останні дні найголовніше питання до кожного. Як у вас справи? Як ви взагалі перенесли блекаут? І як українці, на вашу думку, перенесли блекаут? Чи змінилися певні настрої у нас в країні і чи досягнута мета Путіна внести якийсь розбрат в українське суспільство?
Ну, дивіться, по-перше, не перенесли, а переносимо. Ще велика кількість проблем. Зараз люди знаходяться в доволі складних умовах, важко працювати, важко знаходитися в домі, коли немає електрики. Але я вважаю, що переносять стійко, я не бачу паніки, я бачу самоорганізацію людей. У нас в домі багатоквартирному, наприклад, придумали, як освітлювати під час блекаута, скажімо так, сходинки, по яким піднімаються на поверхи. Всі там вже звикли, що можна використовувати батарейки і світлодіоди, багато чого є. В ліфті є аварійний набор, коли ви там застрягли, там є і стільці, і можливість поїсти, і почитати, і навіть з гумором там є портрет, скажімо так, Арестовича для деяких дам, які хочуть себе чимось заспокоїти.
Пане Сергію, скажіть, чи можуть наші партнери зробити більше для нас, для підтримки України? Тому що ми все одно бачимо в соцмережах і чуємо від багатьох, що підтримки все одно недостатньо. Чому, наприклад, американці не знищать Путіна? От що відповідати в такому разі?
Ну, по-перше, я дійсно, особисто я вважаю, що цивілізований світ повинен зрозуміти, що війна йде не з Україною, війна йде взагалі з усім цивілізованим світом, і треба реагувати вже на те, що кажуть пропагандисти Росії, що це війна з НАТО, і якщо це війна з НАТО, то і НАТО треба, щоб вони воювали. Поки що основний тягар війни на українцях і на українських військових знаходиться. Особисто я був би за те, щоб все ж таки зробили висновки з історії. В свій час, коли було зрозуміло, що Гітлер не та людина, з якою треба домовлятися, що його амбіції, апетити значно більше, ніж просто приєднати якусь окрему Австрію, де дійсно був референдум, на відміну від наших окупованих територій, австрійці дійсно голосували за повернення в, чи не знаю, повернення, ні, не повернення, а приєднання до німецького рейху.
А потім довго жалкували, тому що Путін і будь-який диктатор завжди приводить війну, тому що саме війну всі диктатори вважають основним інструментом для досягнення своїх планів і амбіцій. Якщо б тоді Гітлера ліквідували, а така можливість була у спецслужб і Британії, і Франції, то не було б таких жертв мільйонних, і майже вся Європа тоді була просто розбита, скажімо так, понівечена. Зараз ми стоїмо на такому ж виборі. Дійсно, якщо б, як колись Усама Бен Ладена чи відомих терористів собі ті штати запланували знищити, це було б правильний хід, який би зберіг багато життів і врятував би планету, навіть не Україну, планету від можливого початку Третьої світової війни, перед дверми якої ми зараз знаходимося. Але хоча б не так, хоча б дали змогу українцям це зробити замість НАТО, замість американців, замість будь-кого. Для цього треба не так багато. Максимальну кількість озброєння, які вимагає ЗСУ, не 20 хаймерсів, а хоча б 100. Наприклад, 80 просто фізично присутні на території Румунії. Навіщо румунам 80 хаймерсів? Українцям точно вони знадобляться і вони можуть бути перекинуті на наш фронт за 2-3 доби. Дати нам ракет достатньо, щоб знищувати не просто їхні склади на лінії фронту, а знищувати аеродроми, з яких злітають їх літаки, які несуть ракети, які б'ють зараз по нам. Дати значно більше сучасного ПВО, а і взагалі, я розумію політиків Заходу, які вважають, що якщо надіслати до нас своїх вояків, то їх виборці їм скажуть, що за жертви. Хоча в більшості вже професійні армії ці люди йдуть, знаючи, що їм потрібно воювати. Це не призов, не призовники, не мобілізовані. Але якщо просто прийти до нас своїми ПВО, своїми літаками, жертв не буде, але це дуже велика допомога Україні. Чому це не робляться? На жаль, політична воля в будь-якій політиці, навіть в розвинутої, і особливо в політиці і в країнах, де давно забули війну, давно забули і не розуміють, що таке жертви війни, що таке біженці, що таке бомбардування, як колись Британію німці бомбардували і, скажімо так, 2 місяці кожної ночі бомбардували той же Лондон. Якщо політики це забули, якщо вони в душі пацифісти, то вони хочуть і інколи думають, що війну можна закінчити перемовинами. Ні. Коли ми маємо діло з агресором, то тільки його знищення і його ліквідація чи його поразка на полі бою приносить мир. А перемовини – це підігрувати агресору, це давати йому змогу підготуватися знову. Заморожування конфлікту ніколи не приводило до миру. Воно завжди приводило, що створювалася така бомба з, скажімо так, замідленої дії. Тому, на жаль, не всі політики це на Заході розуміють. Інакше б ми зараз мали зовсім інше становище з допомогою.
Як не українцям знати відносно того, що заморожені конфлікти вибухають знову і з новою силою? Після 2014 року стався 2022. Ви як політтехнолог, ви бачите якийсь злам всередині Росії? Ну, звичайно, що на протести там розраховувати, я думаю, марно, а от в елітах там є якесь бродіння?
Ну, чесно кажучи, російські еліти давно мені не телефонують, не доповідають і не жалкуються. Якщо в мене є якесь спілкування, це більш-менш адекватні друзі, які є середнім класом, у них депресія. У них депресія вже 9-й місяць і бажання більше не жити в Росії. Тому про еліти, на жаль, нічого не можу сказати, але я би на місці українців не розраховував на те, що щось відбудеться в Росії, що хтось там вб'є Путіна, що він смертельно хворий. Я цю байку чую вже дуже давно, і мені здається, це нас розхолоджує. Я думаю, що план перемогти росіян, план ліквідувати Путіна – це наше завдання, і треба розраховувати саме на наші плани, на ВСУ, а не на те, що там хтось щось змінить владу з Путіним, вийдуть на протести, чи буде революція. Якщо буде добре, треба буде допомагати. Треба буде все для цього робити. Треба буде давати зброю, давати вибухівку, все, що завгодно, що допоможе знести їх владу і зробити так, щоб більш такого агресора держави-терориста не існувало. Але вважаю, що нам треба думати, як нам самим перемогти в цій війні. І це основний фактор, який нам допоможе.
Пане Сергію, я хочу запитати вас про ту історію з ОДКБ. От що там відбувається? Цей демарш президента Пашиняна, президента Вірменії, коли країна, яка приймала власне саміт, який відмовився підписувати фінальний документ, говорить про те, що немає більше такої організації. От як ви думаєте?
Ну, дивіться, декларованої організації, де існує декілька незалежних країн, які об'єдналися заради захисту свого суверенітету і своїх інтересів, на кшталт НАТО. От НАТО така організація існує. Але від НАТО дуже сильно у своїх, скажімо так, можливостях девальвувала за оці мирні часи, що я вам розповідав про політиків західних, які давно не відчувають і забули, і не знали, що таке війна.
Бо створювалося НАТО саме політиками, які пережили війну, які коаліції країн, які перемогли, які розуміли, що нова війна, яка може зароджуватися вже не в Німеччині, яку перемогли, а саме десь там, де режим Сталіна. Тому що, щоб перемогти у Другій світовій війни, домовилися з дьяволом. Але дьявол нікуди не подівся, і тому потім наступна війна була вже холодною, і країни хотіли захищатися, розуміючи, що Сталін використав перемогу і окупував на пів Європи. Тому щоб він далі не просувався і далі не перетворився на нового Гітлера, було створено НАТО. Так от, такою організацією ОДКБ не є. Це інструмент Російської імперії тримати, скажімо так, під своїм управлінням і своїм впливом навколишні країни, куди хотіли втягнути і Україну. Звичайно, в повною мірою Путіна це не вдається. Більш того, коли вони бачать, що Росія себе не може захистити, не може, розв'язавши злочинну війну, вона не може захистити ні Крим, який вона окупувала, не Білгород, по якому зараз наші ВСУ наносять удари по їх військових об'єктах. Тому, звичайно, всіх розуміють, що нема такої організації, і всі роблять все, щоб бути максимально незалежними від цієї організації і, скажімо так, нікого там вже з партнерів немає ілюзій. Навіть у Лукашенка, який не хоче приєднуватися до Росії, не хоче нас атакувати з півночі, тому що він розуміє, що відповідь буде для нього катастрофічною.
Друзі, я хочу нагадати, якщо ви нас дивитесь зараз по телевізору або в Ютубі, якщо в Ютубі, просто лайкніть відео, скопіюйте посилання на наш канал, відправте друзям і знайомим за кордон, і вони так само можуть виграти ось цю футболочку. Бачите, як прекрасно палає Москва. От хай вона так палає найближчим часом. Для що треба зробити? Ви маєте зайти на Ютуб, якщо ви дивитесь нас по телевізору через наших телевізійних партнерів, знайти Сергій Мамаєв на Ютубі, підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити розіграш, і відповідно в коментарях до будь-якого відео написати ключову фразу «Херсонські кавуни». І після цього написати там само, звідки ви нас дивитесь. Для нас це дуже важливо, щоб ми бачили, де ви, звідки. А у відповідь ми розіграємо ось цю прекрасну футболку від прекрасного українського виробника. Повірте, вона фантастичної якості. Про це вже знає перший, хто отримав попередню футболку. Тому наступним можете бути ви.